Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні продовжуємо говорити, що ж там Росія буде на тих переговорах, чи досягнемо ми домовленостей по основних пунктах меморандуму, які передала Україна. Я вам нагадаю, що в моєму прогнозі від сімнадцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року я вам говорила про путінські мрії щодо п'яти областей України. Як ви вже бачите, дві тисячі двадцять п'ятий рік нічого він не отримав з того, що хотів. Мирний план Путіна. Чи буде він реалізований, чи буде здано йому Запорізька, Херсонська області, Донецька, Луганська. Чи буде це реалізовано? Тут диявол випадає, імператриця, сімка кубків і четвірка мечів. Ой, і так згадалась мені тут навіть така казочка. Три девицы у окна сидели да размышляли, вот как бы я была царица, то родила бы царю богатыря. Ну, от я щось на кшталт того. Ось Путін мріє про нашу землю, імператриця, сімка кубків, але фіг йому, четвірка мечів. Хай сидить далі, думи, думає, цей його план не буде реалізований. Прогноз на дві тисячі двадцять четвертий рік, тому в цьому році так точно. Я сподіваюся, що в наступних роках також ні. І далі дивіться, як мені подобається диявол, вежа, король жезлів. Є король жезлів, який ось ці диявольські плани по вежі рухнуть. Подивіться цей прогноз, хто не бачив. В попередньому відео я вам говорила, чи буде повне та безумовне припинення вогню, чи хоче Росія в цілому домовлятися. Хто пропустив те відео, ось подивіться, які випали карти. Росія хоче затягувати і вести якусь свою подвійну гру, в той же час вона буде говорити, що ніби так, ми також хочемо припинити вогонь. Далі, давайте подивимося далі. Наступні питання. Заходи зміцнення довіри представлені в нашому меморандумі. Там говориться про вирішення гуманітарних питань, безумовне повернення всіх депортованих та незаконно переміщених українських дітей, обмін усіх полонених при, за принципом всіх на всіх, звільнення Росією всіх цивільних заручників. Дивіться, я вам в минулих відео говорила, що в червні може бути повернута також певна е, суттєва кількість дітей. Давайте подивимося ще раз обмін всіх на всіх. Яка вірогідність, що домовляться обміняти всіх на всіх? Чи домовляться обміняти всіх на всіх?
Тут король пентаклів, десятка пентаклів, сонце і трійка жезлів. Тут будуть знову таки обміни, якісь досить таки серйозні. Чи всіх на всіх тут маловірогідно, тому що все-таки Росія буде ще маніпулювати. Але те, що буде досить таки велика кількість обміняна, і про це будуть говорити всіх на всіх, тут безумовно. Буде повернута знову якась така велика кількість наших військовополонених. Ці обміни можуть відбутися в період від трьох до дев'ятнадцяти днів. Це може бути період з третього по дев'ятнадцяте червня плюс-мінус. Також може бути в період трьох тижнів. Звертаємо особливу увагу на третє, десяте та дев'ятнадцяте червня. Ось в районі цих дат може бути проведений якийсь, знову ж таки, масштабний обмін. Але чи буде це всіх на всіх, скоріше за все, ні. Але якась велика кількість полонених в червні знову може бути повернута. Я вам говорила в попередньому прогнозі, що мають повернути полеглих полонених. А тепер я думаю, що тут може бути і велика кількість живих. Давайте дивимося знову. Дивимося знову. Я думаю, це ті полонені, які були захоплені, ну, досить таки давно. Давайте дивимося. Всіх на всіх. Чи буде обмін? Тут книга, є якісь таємні домовленості. Тут лелеки, сад і е, вежа. Тобто, дивіться, ось в період до двадцятого червня, я думаю, буде якийсь масштабний обмін. Буде багато повернуто наших військовополонених додому. Всіх на всіх ні, але знову ж таки повернення додому якоїсь великої кількості воїнів чекаємо. І це ті воїни, які були засуджені, які довго перебувають в полоні. Можливо, ще в період до двадцять п'ятого червня буде цей обмін, але домовленість по, про обміни полоненими знову таки буде. Щодо обміну полонених досить таки хороший прогноз. Але тут знову таки випадає книга Якір, особливо азовців, Ті, хто з Маріуполя, ну тобто на південному напрямку, хто був, їх будуть тримати, на жаль, довго. І тут якісь особливі домовленості, особливо азовці, морпіхи, щось тут з ними таке пов'язано, що Росія, Росія хоче їх максимально довго тримати. Тут ще не подобається мені король Пентаклів. Я думаю, що Росія хоче ще якісь і гроші за повернення наших військовополонених. Щось тут постійно такі бувають якісь наративи з пентаклями. Побачимо, як буде. Сподіваємось, що в період, особливо дев'ятнадцяте, двадцяте число, ось тут такі якісь є хороші можливості. Особливо дивимося з сімнадцятого по двадцять п'яте червня, чекаємо повернення наших військовополонених. А можливо, це відбудеться і раніше, в період з третього по дев'ятнадцяте червня. У будь-якому випадку прогноз на військовополонених дуже хороший. Чекаємо повернення знову, знову всіх, хто чекає своїх рідних. Пишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу, чи подобається вам цей розклад. Далі. Неповтор... Неповторення агресії. Метою переговорів є відновлення постійної основи для тривалого миру та безпеки та забезпечення того, щоб агресія не повторювалася. Як ви вже знаєте, в мене є прогноз. Я робила його в дві тисячі двадцять третьому році, я вам говорила про нову війну. Давайте подивимось, навіть якщо Росія піде на якесь перемир'я, припинення вогню, переговори, перемир'я, чи планує Росія в подальшому знову напад на Україну? Чи планує Росія в подальші роки знову напасти на Україну? Щури. Ну, ви по щурам щось хороше можете предрікти? Вежа, серце і жінка. Чи планує Росія повторний напад? Ось ця жінка в Кремлі, ну вона не заспокоїться, вона як якась кровава бариня, їй би тільки нападати, нападати і ось це крисятничество розводити. Вони знову спробують напасти на Україну, поки їх остаточно не відіб'ють, поки не знищать ось це кремлівське кодло. Чи планують вони новий напад, очевидно. Ленорман показує знову підготовку, буде якась суєта для того, щоб знайти якийсь привід і знову піти на Україну війною. Ну, подивіться, як вони на Чечню, скільки двічі нападали. Вони постійно нападають, з ними підписаний якийсь договір, не вартий паперу, на якому підписаний. Не зря ж так сказали. Чи планує Росія новий напад?
Вісім жезлів, король мечів, вежа і п'ятірка жезлів. Очевидно, навіть якщо буде якесь припинення вогню, перемир'я, будь-що Росія підпишемо там з нею, все одно вони потім нападуть. Як я вам говорила в минулому прогнозі, підписання якогось договору і найближчі п'ять років війна досить вірогідна. Тут я можу сказати з впевненістю, що вони знову нападуть. Це кармічна історія. Поки Росія не буде знищена остаточно, поки їх не відженуть, я не знаю, кудись там за Урал, то вони будуть постійно планувати атаки, вони будуть готуватись до війни. Тільки вони підпишуть якесь перемир'я, наприклад, і то, якщо їх сильно змусять, вони будуть готуватись до нового нападу. І вони просто зараз тягнуть час. Тому я не вірю Росії ні на долю якусь міліграм. А ви напишіть свої коментарі, що ви думаєте з цього приводу. Далі, Україна що в своєму меморандумі пише? Гарантії безпеки та залучення міжнародної спільноти. Україна повинна отримати надійні гарантії безпеки, сторони запросять міжнародну спільноту для участі в переговорах та надання гарантій для забезпечення виконання угод. Будапештський меморандум Україна вже підписувала, ви бачите, чим це закінчилось. Тільки наявність сильної України, ядерної зброї, сильних військ, З С У, тільки це гарантія. А ось всі ці папірці, це самі знаєте, куди з ними можна піти. Чи варто тут робити якийсь прогноз, чи може світ гарантувати Україні мир? Давайте подивимось коротенько. Трійка жезлів, шут. Говорили, балакали, сіли та заплакали. Ні, світ не може гарантувати Україні мир, якщо Україна сама не буде сильною. Тільки якщо буде сильна Україна, тільки тоді Росія не нападе. А так, Будапештський меморандум, навіщо нам ще якісь папірці? Тільки тоді в нас забрали ядерну зброю, якби була ядерна зброя, то ніхто б на нас і не напав. Ви, ви дуже часто в коментарях лупцюєте словесно один одного, хто винен, Порошенко, чи Зеленський, чи ще хтось там. Не винен, по суті, не Порошенко, не Зеленський. Це вже наслідки ось цього злочинного плану, який Росія реалізувала ще тоді, в далекі дев'яності, коли відібрала в Україні ядерну зброю. Ось ще з дев'яностих років Росія планувала напад, і в дев'яносто четвертому році, коли був підписаний цей Будапештський меморандум, і в Україні забрали цю ядерку, ось тоді був перший акт агресії Росії. А далі були інші ситуації, ви всі пам'ятаєте. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Суверенітет. Україна не бере зобов'язань бути нейтральною, членство Києва в НАТО залежить від консенсусу всередині Альянсу. У мене є прогнози, чи приймуть Україну в НАТО в найближчі роки. Ну, нічого доброго там не показувала. Давайте подивимося, чи відмовиться Україна офіційно від курсу потрапити в НАТО. Чи відмовиться Україна офіційно від членства в НАТО на цих переговорах? Тут паж мечів, вісім жезлів, дев'ять мечів, король пентаклів. Я думаю, що таке буде обговорюватися, але паж мечів, відлюдник, п'ятірка мечів, що прям підпишуть офіційно, я думаю, що ні. Але це буде обговорюватись, буде Трамп розказувати, Україну в НАТО не візьмуть і таке інше. Такі повідомлення будуть. Але ще відмовимось, я думаю, що, скоріш за все, що офіційно такого відмови не буде. Але чи беруть нас в НАТО, очевидно, то ні. В найближчі часи будуть тільки говорити, що є шляхи, але те, що беруть, відкладемо колись, потім, коли Україна вже сама буде сильна, така, що і війна закінчилась, і все, ось тоді, ось тоді ви нам будете потрібні. Бо слабкий нікому ніхто не треба, всі хочуть е, тільки сильного союзника, а ось так, як вже є. Е, тому і Ізраїль, в якого е, офіційно немає начебто тої ядерної зброї, але де-факто вона ж в нього є. І як Ізраїль каже, немає в нас ядерної зброї, але якщо треба, то ми застосуємо. Тому Ізраїлю і США допомагає, і союзники, як Ізраїль, обстрілюють, піднімають свої літаки для відбиття атак. В Україні немає такої функції закрити небо. Будемо сподіватися, що колись і Україна буде настільки сильною, що сама зможе себе захищати. Відсутність обмежень на чисельність розміщення та інші параметри українських сил оборони, а також щодо розміщення військ іноземних дружніх держав на території України. Чи буде Росія проти цього протестувати? Єрофант, Маг, Колісниця. Буде Росія щодо цього говорити, це не по правилам, ніякі війська не можуть бути. Ось маг, маніпуляція, він на колісницю кидає тінь. Кому цікаво, і тут маг зі сторони е, чорного сфінкса. Вирішила вам провести таро урок заодно. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.
Територіальні здобутки, здійснені Росією з лютого дві тисячі чотирнадцятого року, не визнаються міжнародною спільнотою. Лінія зіткнення є відправною точкою для переговорів. Територіальні питання обговорюються лише після повного та безумовного припинення вогню. Я думаю, Росія з цим, очевидно, не згодна. Це показували постійно прогнози попередні. Дивимося, чи хоче Росія відібрати в Україні все-таки знову ці п'ять-шість областей, віддайте навіть те, що ми не завоювали. Чи хоче Росія як мінімум п'ять областей і більше, щоб їй віддали. Просто віддали. Дивіться, п'ятірка кубків. Ну постійно ось це випадає. Дайте нам ці п'ять областей. Дивіться, щоб ви, росіяни, не подавилися. Тут паж мечів, четвірка жезлів, п'ятірка пентаклів. Постійно вони хочуть. Те, що ми завоювали, нам віддайте, те, на що ми внесли в Конституцію, паж мечів, претендуємо, дайте нам, дайте. Ну, постійно вони хочуть. Те, що навіть вони не завоювали, нам віддайте. Відріжте, бо це наша історична родина, шістка кубків. Ну, росіяни в своєму репертуарі. Далі дивимось санкції. Деякі обмеження можуть бути зняті з Росії, але поетапно та лише поступово, з механізмом поновлення санкцій за необхідності. Санкції. Давайте подивимось тут таке. Чи будуть взагалі нові санкції проти Росії прийматися? Я вам говорила вже в прогнозі щодо Росії від двадцять сьомого травня, від вісімнадцятого травня, від, від також в прогнозі на дві тисячі двадцять п'ятий рік для Росії я говорила, що їх будуть від, обкладати санкціями. До речі, дуже хороша новина, ОПЕК Плюс вирішив робити, збільшувати видобуток нафти, а це досить таки добре, значить, ціни на нафту будуть падати. Дивимося, санкції. Чи обкладуть Росію ще новими санкціями? Диявол тут. Вісім жезлів, паж кубків, паж мечів. Я думаю, щось будуть приймати. Ці санкції будуть, про які говорять, добра новина для України, вони будуть впроваджуватись. По дияволу зі смертю тут може бути, звісно, не так, як там розказують п'ятсот відсотків, але буде щось на обмеження на рух. Цей рух коштів, банківська система може бути, рух їхніх танкерів, кораблів, на, на якісь трубопроводи, на якісь пересування певних осіб. Тобто все, що пов'язано з рухом, буде у них обмежуватись. І будемо сподіватися, що Росія отримає все по заслугам. Санкції з них поки що знімати не будуть і будуть накладати ще додаткові, але, на жаль, не такі масштабні, як хотілося би українцям. І заморожені російські активи використовуються для відновлення України або залишаються замороженими до виплати репарацій. Як я вам вже говорила в своїх минулих відео, Росія не збирається нам репарації виплачувати, і поки що, на жаль, це підтверджується. Давайте подивимось, чи ну, збирається Росія нам взагалі ті репарації виплачувати, можливо, щось змінилося. Дев'ятка кубків, шут, десятка мечів і трійка жезлів. Росія буде грати, косити під дурачка, говорити, а ви нам теж повинні, а ви ж нас теж бомбили, обстрілювали. Ми відмовляємося без репа... від репарацій, і ви відмовляєтеся. Такий, типа, взаємозалік. Тільки Росія не хоче розповісти, скільки вона вбила українського мирного населення, скільки знищила всього в Україні. І взагалі вона напала і почала всю цю кляту війну. Репарації вони нам не хочуть платити, це очевидно. Тут вони будуть сидіти, стояти на своєму, за це вони будуть за свої гроші воювати максимально. Тому тут маловірогідно, що тут вони домовляться. Це тільки світ може їх змусити, ось ці триста мільярдів заморожених активів і віддавати Україні проценти, як вже віддаються з цих сум, і тримати їх замороженими до кінця війни. Тому що, тому що ось ці гроші розморозять, віддадуть Росії, прям скоро маловірогідно, і те, що Росія збирається виплачувати нам репарації, знову ж таки підтверджується мій попередній прогноз, що не дуже вони збираються нам ті репарації виплачувати. Тому, ну, ось такий прогноз. Сподіваюся, вам сподобалося. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, хай у вас все буде добре. З вами була таролог Людмила, канал Хай Таро.